Друзі, всім привіт! З вами Radio Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні зі мною в нашому подкасті Вікторія, засновниця школи вивчення нідерландської мови Language Leaders. Вікторія, я вас вітаю.
Я вас також вітаю. Дякую за запрошення. Насправді різниця школи рік тому і зараз колосальна. Взагалі я не можу повірити, що я стільки всього зробила, і тому вони хотіли викупити клієнтську базу. Сума була дуже велика, але буває таке, що просто не меч.
Ми сьогодні знаходимося на локації, де проживають українці в Нідерландах під тимчасовим захистом. І це дуже символічно, тому що, на мою думку, більшість ваших учнів – це саме українці, котрі зараз під тимчасовим захистом. Правда?
Так, це правда.
Розкажіть, будь ласка, взагалі історію створення вашої школи, і в цьому році відбулася річниця, перша річниця. Як воно, які враження, з якими складнощами довелося зіштовхнутися?
Насправді різниця школи рік тому і зараз колосальна, тому що ми всі вчимося на своїх помилках. І коли відкривала школу, це все-таки був величезний шмат роботи, який було складно виконати самій, тому що відкривала школу я сама, без нікого. І в деякі моменти я навіть думала про те, що, певно, треба було все ж таки відкривати з кимось, було б набагато легше. Але це не так, тому що дуже важливо керувати повністю школою наодинці, коли ти знаєш всі процеси сам, коли ти сам відбираєш викладачів, коли ти сам будуєш програму. Багато було труднощів, наприклад, у відборі викладачів. Це було, напевно, найскладнішим моментом, тому що дуже мало україномовних викладачів розмовляє нідерландською. Було дуже багато людей, дуже багато бажаючих, але відібрала я, вважаю, найсильніших, найкращих, які готові були навчатися. Я тільки за, щоб українці займалися з носіями мови. Але все ж таки я б завжди радила закінчити курс А1 і А2, хоча б ці два курси з україномовним викладачем, тому що вам потрібно зрозуміти граматику, читання, розуміння слів, переклад. Нідерландськомовний викладач вам не підкаже переклад слів українською мовою, своєю рідною. І те ж саме з граматикою, тому зараз найбільша проблема, яку я помічаю в учнів, які приходять після курсів безкоштовних, що в них є проблеми саме з граматикою, порядком слів, наприклад, найчастіше. І, по-друге, це, звичайно, розуміння слів, переклад. Тому що, коли ми спілкуємося з нідерландськомовним викладачем, ми здогадуємося по контексту, що саме він сказав.
Інтуїтивно.
Так, інтуїтивно. Ви можете знати три слова, четверте ви будете вгадувати, і так ви його і запам'ятаєте, що є помилкою. Тому що є дуже багато синонімів, нідерландська дуже різнобарвна мова, як і українська, тому, звичайно, потрібно розуміти чітко, що вам говорить людина, а не здогадуватись. Або ж інший варіант – ходити на курси до україномовного викладача, І паралельно займатися з носієм, наприклад, поставленням вимови, або просто хоча б розмовні клуби, наприклад, у нас в школі є розмовні клуби окремо.
Чи співпрацює ваша школа з якимось муніципалітетами, або якщо людина працює на роботодавця, як можна зробити так, щоб, наприклад, за тебе платив роботодавець? Чи були у вас такі кейси, такий досвід?
Я почну одразу з муніципалітету, тому що цього в нас немає. Я дізнавалася, а потім в деякий момент ми просто вирішили з командою, що в цьому немає сенсу, тому що у нас постійний потік людей вже є. Ми все ж таки хочемо не залежати від інших установ і планувати наш розклад, набір, коли хоче викладач, тому що для мене найважливіше, щоб викладач відчував себе комфортно. Тому викладачі самі обирають собі графік, дні, години, скільки груп вони хочуть, я ні на кого не давлю. Але з приводу роботодавців, так, нам пише роботодавець, наприклад, або людина, яка цікавиться курсом, що хоче займатися у нас, і далі вже наша команда зв'язується з компанією або компанія з нами, і потім так компанія оплачує курси за рахунок того, що учень приходить з курсу з сертифікатом про закінчення.
А що ж відбувається, якщо, наприклад, людина не змогла здати тест? Чи були такі випадки?
На даний момент у нас не було таких ситуацій взагалі, щоб учні, за яких платила компанія, не склали іспити. Але в будь-якому випадку, якщо учень відходив всі заняття, виконав всі домашні завдання і не склав іспит, тоді він має право перескласти і повністю безкоштовно пройти курс заново.
Вікторія, реально у вас дуже цікава, інтенсивна програма. Скажіть, будь ласка, хто її створив? Чи це авторська програма, чи ви її десь взяли? Чому вона працює?
Звичайно, програму створювала я сама, тому що я викладач нідерландської мови за освітою і викладаю мову вже з 2018 року. Я старалась завжди робити заняття цікавим. І мені здається, секрет того, чому в нас люди приходять і залишаються, це найголовніше, щоб учень відчував себе з викладачем як з другом. Іноді я себе відчуваю також психологом своїми учнями. Вони мені розповідають все і своє особисте. Я знаю, наприклад, про свої групи, я знаю кожну людину особисто. З приводу самої методики навчання і програми, для мене було найбільшим акцентом, коли я створювала програму, це створити курс з всіх можливих типів вивчання мови. Найбільший акцент на говоріння, звичайно. Учні тренуються вдвох, в парах, з викладачем, один на один, перекладають речення, наприклад, чи ще якісь завдання. Потім після того також слухання, граматика і лексика. Граматика і лексика повинна бути завжди пояснена чітко. У нас окремо на це був виділений час, і я створювала таблиці з поясненням граматики українською, де розписувала все в деталях, тому що поки ви не знаєте пояснення своєю мовою, ви ніколи не будете вживати правильну граматику нідерландською. І зі словами також, всі слова, які ви вивчаєте під час програми, всі знаходяться в програмі Quizlet, де ви тренуєте їх в картках.
Що дає можливість не просто записати їх і дивитись на зошит, і думати, як їх вивчити, а все ж таки в ігровій формі зайнятися цим питанням.
Пощупати, вибрати.
Так, так.
Так. А як ви вважаєте, кому найважче вивчити нідерландську мову?
Тут в мене одразу приходить перша відповідь – це людям, які почали вчити мову в іншому місці і прийшли до нас. Вік не має різниці, чесно вам скажу. Так, звичайно, старшому поколінню дається тяжче запам'ятовувати слова. Їм потрібно більше часу. Але я завжди говорю учням всіх вікових категорій, що успіх вивчення нідерландської мови залежить не від викладача. Як би там не було, 80% це старання учня і тільки 20% це викладач.
І от у мене з'являється наступне питання, але я думаю, що відповідь частково тільки що ми її отримали. Які найпоширеніші помилки у людей з'являються тоді, коли вони починають вчити нідерландську?
Якщо це, наприклад, курс з нуля, то найбільшою проблемою завжди є вимова, але це буквально 4 заняття в нашій школі, тому що до цього ми дуже сильно прискіпливі. Якщо це, наприклад, вже вищі рівні, людина прийшла до нас з інших курсів, то, звичайно, проблеми – це граматика. Якщо ви вивчили неправильну граматику або її не розуміли, то, звичайно, під час нашого курсу, хоч у нас цього немає в програмі, ми повертаємося до цих тем. Це, певно, також наша особливість, що в нас є програма, але кожна група йде по-різному. І скільки я б не намагалася створити якусь одну єдину програму, так не буває, тому що в кожній групі є різні питання, тому ми перебудовуємо в процесі програму.
Вікторія, незважаючи на те, що у вас така цікава програма і дружня атмосфера, все одно я думаю, що ви бачили такі історії, коли деякі студенти могли просто зупинити своє навчання. Як все ж таки мотивувати людей продовжувати вчитися?
Відповідь дуже проста, мені здається, це одне слово – зацікавити. Зацікавити навчанням, тому що може бути професійний викладач нідерландської мови, але буває таке, що просто не меч. У нас, звичайно, є люди, які також йдуть. Кожному подобаються різні програми, різні системи, але з нашого боку, що ми робимо, щоб людину залишити, це, по-перше, у нас постійний зв'язок з учнями, не тільки викладача учня, але також школа зв'язується з учнями, запитати про досвід, чи подобається їм курс. Коли тільки учень на той момент посеред курсу каже, що я б хотів додати це, в цей курс одразу це додається. І навіть та ж сама дошка Міро, на початку я навіть не думала про неї. І одна з учениць моєї групи сказала мені: «Вікторія, а давайте ми зробимо це на дошці Міро. Ви знаєте, як користуватися?» Я, якщо чесно, я навіть не чула тоді про дошку Міро. Всю інформацію, яку вони просять, ми завжди надаємо. І, звичайно ж, підтримка. Підтримка, постійний зв'язок. Це, я думаю, секрет того, чому в нашій школі залишається більше 90% учнів.
Так, коли ти відчуваєш цю синергію з вчителем, коли ти відчуваєш, що до тебе прислуховуються, коли ти даєш запит, ти отримуєш відповідь, це дійсно гарно працює. І також мені цікаво, як ви знаходили своїх перших клієнтів, як набирали групи, як ви зараз вже продовжуєте набирати групи, тому що я розумію, що на сьогоднішній день ваша школа вже досить популярна у Нідерландах. Які інструменти маркетингу застосовуєте, щоб розповсюджувати інформацію для нової цільової аудиторії?
А якщо порівнювати початок і зараз, взагалі я не можу повірити, що я стільки всього зробила. Мені зробила моя команда сайт і все. А далі я думаю, окей, де знайти людей? Але в мене були учні, в мене було близько 15 людей, які займалися зі мною особисто. І вони мене дуже підтримали у відкритті школи, бо вони постійно говорили: Вікторія, вам треба це робити. І вони почали самі писати в інстаграмі, в себе, у Фейсбуці про нашу школу. Потім записали відео, відгуки. І я насправді дуже вдячна, це ще раз показує, наскільки близькі стосунки ми вибудовуємо з учнями, що учні мені на початку допомогли розповсюдити інформацію. І плюс вони також, звичайно, як ми говоримо, сарафанне радіо, воно спрацювало дуже добре. Я постійно писала всюди в соцмережах, що ми набираємо перші групи.
Да, Вікторія, я пам'ятаю, навіть ми з вами записували подкаст, і от пройшов рік, я сиджу зараз з вами, спілкуюся і розумію, що дійсно було скільки всього зроблено. У вас вже все менше і менше з'являється вільних місць, так, потрапити на навчання вже не так уж і просто. Це розумію не тільки я, а, наприклад, якісь інвестори, котрі також хочуть собі таку школу. Чи була у вас ситуація, що хтось хотів купити ваш бізнес, вашу школу?
Так, це насправді такий момент, якого я ніколи не очікувала з приводу інвесторів, тому що в моїй голові не вкладалось ніколи, як, наприклад, можна викупити школу на той момент, коли мені пропонували, тому що це було через півроку після відкриття школи, тобто зовсім рано. Але так, до мене зверталися електронною поштою і також підходили особисто кілька людей з приводу придбання школи з клієнтською базою. Вони знають, що це був складний процес знайти людей, і тому вони хотіли викупити клієнтську базу, ну і, звичайно, викладачі.
Окей, добре, у мене наступне питання. Сума вас зацікавила?
Сума була дуже велика, але я б ніколи не продала свою школу. Можливо, хтось би все-таки погодився на такі умови і все, але я знаю, що я побудувала це сама, і це як ніби, знаєте, твоя дитина. І тут вже справа не про гроші, а більше про любов та відданість до своєї справи. І я настільки люблю свою школу і продукт, який я зробила, і команду, яку я вибудувала, і учнів, які залишаються, що я не готова з цим попрощатись ні за які гроші. Я знаю, що я ті ж самі кошти за роками всіма зароблю, можливо, повільніше, але це буде моє.
Вікторія, і наостанок, які побажання ви можете сказати всім, хто нас побачить, почує, і тим людям, котрі в майбутньому будуть обирати ваші послуги?
Я б хотіла побажати усім учням ніколи не боятися розпочинати вивчати нову мову, розвиватися, тому що так, нідерландська – це нелегко, але якщо у вас є трішки терпіння і ви готові йти до своєї цілі, ви точно її досягнете.
Дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю і бажаю успіху, розвитку. І побачимося з вами вже на ваших уроках і на ваших курсах.